Поки гріється машина, розкажу вам самий безглуздий штраф, <laughs> який в моєму житті. Їхав з магазину, ще на гольфу було діло. І попереду мене через дві машини була поліцейська машина. Ну, тянучка така, всі їдуть 30. Тут ця поліцейська машина робить різкий розворот через сплошну, через автобусну зупинку і пристраюється за одну машину за мною. Тобто через одну машину за мною. Ну, думаю, блін, щось нечисте, мабуть, точно за мною. Хоча їхав спокійно, спокійно, ще з дружиною. От. Вони почекали, поки, типа, я далі там було кругове. Я з'їхав з кругового, машина, та, що їхала за мною, поїхала в іншому напрямку, а вони залишились за мною. Ну і не проходить там хвилини, ззаді мигалки, зупиняють. Зупиняють документи і показують мені <laughs> коротше, на полосу, наклеєну на лобовому склі. Так як вона не заводська, тобто це була просто наклейка ну, ззовні, ну, як звичайно, вона там невелика була по величині. От. Але, виявляється, не можна взагалі нічого на лабаш наліплювати. Це не так, як у нас привикли, там закатались в круги катаємося, на лабаш наліпили, що захотіли, і погнали. От. Ну, виписали мені штраф десь приблизно по курсу, це десь 10-9 євро. Та поїхали далі. От така історія була.